В Туреччині продовжується серія землетрусів станом на двадцять п'яте лютого двадцять третього року. Сьогодні були повторні товчки. Землетрус магнітудою п'ять і п'ять балів був зафіксований в центральній частині Туреччини. За весь час в Туреччині загинуло більше сорока чотирьох тисяч людей. Утворення гігантських провалів в оливковому гаю провінції Хатай. Під час підземних поштовхів утворились розломи розмірами триста кілометрів та сто двадцять п'ять кілометрів. Після землетрусу, що стався в Коньє, утворилась гігантська вирва діаметром тридцять сім метрів та глибиною дванадцять метрів. Такі поштовхи відбуваються крайне рідко. Останній з них був у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.